Ми продовжуємо, власне, спілкуватися про ситуацію в Харкові, розпитувати нашу колегу звідти. Анна Черненко з нами на зв'язку вже. Аню, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, що ж зараз у Харкові відбувається, які наслідки цієї нічної атаки.
Вітаю, студія. У нас по місту вчора близько двадцять другої години випустили десь близько дев'яти ракет. А, попередньо все це С триста, окрім тільки Ізюмщини, туди запускали шахед і били по об'єкту критичної інфраструктури. А щодо Харкова, кілька ракет вдалося, наскільки я розумію, збити, повідомили, да, офіційно, щось втрапило, влучило в землю, але, на жаль, є і от такі руйнування. Зараз я переключу камеру і покажу. От важко повірити, що ще вчора ввечері це був двоповерховий житловий будинок. Ракета влучила біля нього, вирва велетенська. Ну, тут якісь коментарі зайві. Просто єдине, що е, людей не було в ньому, вони виїхали, да, за деякий час, і пощастило, що просто тут немає ані поранених, ані вбитих. Поруч за кілька метрів від цього будинку стоїть ще один житловий будинок, в ньому знаходилася жінка, вона дивом не постраждала, дуже сильно перелякана. Ми поспілкувалися з нею там за деякий час, просто передамо відео, як вона пережила цю ніч, тому що було дуже, дуже страшно. Її будиночок, вона, до речі, скажімо так, не місцева, вона сама мешканка Північної Салтівки і тут просто жила в знайомих. Сподівалася, що тут трошки, трошки безпечніше, ніж на, на її районі. Але от С триста просто, просто у двір, дивом, ще раз кажу, вижила. Щодо поранених через цю атаку, зокрема по Новобаварському району, більшість, за даними офіційними, били сюди. У нас двоє поранених, на щастя, легкі поранення, обійшлося без госпіталізації. Натомість в, на Ізюмщині там троє поранених, яких доправили до лікарні. І от, власне, <clears throat> ніч, відео з нічного обстрілу, це так само цей же об'єкт, ще вночі, коли тут працювали всі екстрені служби, які за буквально лічені хвилини прибули на місця, розбирали завали, перевіряли, чи немає нікого. Врешті, ще раз повторюся, на щастя, люди звідси виїхали за деякий час. І тут буквально от серед кількох будиночків жила тільки одна жінка, яка дуже сильно перелякалася. Зараз збираються прибирати тут все, наводити якийсь лад. А вона ще в шоковому стані насправді, тому що її вибило двері металеві, її привалило, вона вдома була одна і намагалася якось врятуватися, да, тому що не розуміла, чи буде ще одна атака, вона чула кілька вибухів. Ну, насправді ці нічні вибухи вчора було чутно дуже сильно в усьому, ну, напевно, в кожному куточку Харкова їх чули, всі ці, хтось чув шість, хто дев'ять цих, цих, цих ударів, цих ракет. Ну і от ще раз просто покажу наслідки цього удару. Це просто не віриться в те, що це двоповерховий житловий будинок був буквально ще ввечері. І от вирва від С триста.
І дім, від якого лишилася тільки частина.
Так, тільки тріски, якісь і уламки, це жахливе видовище, але ми бачимо і от на тих кадрах, які ти зараз нас показуєш, що це дійсно райони такої приватної садибної забудови, невеликі будинки. Знову ж таки, вічне наше питання, куди росіяни спрямовують ці С триста ракети, в які об'єкти вони сподіваються влучити. Бо ми раніше бачили, намагалися, наприклад, зачепити об'єкти критичної інфраструктури, енергетичні об'єкти, щоб залишити місто без світла, без електроенергії. В цьому випадку це прильоти просто по подвір'ях, по невеликих будинках. Чи це теж частина от російської такої тактики терористичної?
От чесно, я на цей раз навіть не можу припустити, куди били, тому що якщо дійсно, от як ви кажете, да, ми могли зрозуміти десь там садок, по яким вони полювали, школа, да, по яким чи коледж, по яким вони раніше полювали, то тут немає нічого, це виключно приватний сектор і, ну, не знаю, чим їм не до вподоби був, да, як якийсь ворожий об'єкт вони побачили в житловій двоповерхівці, тобто взагалі немає розуміння, коли, куди саме вони били. Тому що коли ми ввечері почули ці перші вибухи, то перша, перша думка була, да, ми знову будемо без світла, вони знову б'ють по енергетиці, але ні. Зовсім, зовсім інфраструктурний.
Зрозуміло.
Один об'єкт, який називали, да, обласна військова адміністрація, це щось, щось інфраструктурне, да, але, на щастя, обійшлося без перебоїв з електрикою, без перебоїв з водою та теплом, просто от житловий, земля, ну і ще кілька от розбитих саме в повітрі. Спасибі нашим силам протиповітряної оборони, тому що ну, ми, ті, ми чули тільки звук в більшості випадків без прильотів.
Ну і хочеться запитати, як загалом у цьому районі ситуація, чи він переважно відселений, чи люди звідти виїжджають, і чи ось такі випадки, як цієї ночі, впливають на тих людей, які все ще там залишилися, на їхнє рішення, де далі перебувати, чи виїжджати, чи залишатися?
Я хочу сказати, що це район, в який навпаки, да, рятували, виїжджали люди, рятувалися з тих районів, які вважалися більш небезпечними, хоча а, Новобаварському району дуже сильно діставалося наприкінці лютого, в березні сюди наносилися авіаудари, да, тут е, ну, в різні частини цього району. Але це виключно спальна житлова частина, в якій навпаки люди перебираються. Знаєте, в чомусь є така думка, що ну, в своєму житловому приватному будиночку трошки легше, трошки ближче, звісно, до підвалів, до укриття, до льоху. А це не з одинадцятого поверху спускатися багатоповерхівки. Я не думаю, що після удару звідси люди почнуть виїжджати. Скоріш навпаки, ті, хто от втратили це житло, вони приїдуть, щоб розібратися із документами, і знайти якісь вцілілі речі. Ну і так, так само от будинки сусідні, які побило вікна, двері, стіни десь повідходили, потріскалися, люди почнуть прибирати, уламки виносити, щоб продовжувати далі жити от тим життям, яке вони, ну, яким зможуть жити, скажімо так, от на, на, на місці цих руїн.
Аню, окрім ракети С триста, я дізнався, що ще і дрони збивали над Харківщиною. Біля Мерефи було збито щонайменше один шахед. Я так розумію, що атака дронами була значно менш руйнівною, адже більшість цих дронів, абсолютно їхню більшість, наші протиповітряні сили знешкодили.
Так, наскільки я зрозуміла зі зведення от добового, зокрема від Олега Синєгубова, голови обласної військової адміністрації, єдине, що е, прилетіло і влучило, це Ізюмщини. Так, а там маємо трьох поранених чоловіків, вони госпіталізовані, але в не, не критичному стані, наскільки розумію. Ну і, власне, щодо самого об'єкту. Щодо самого об'єкту, то є певні пошкодження, але теж не говорять, що вони критичні, тому сподіваюся, що обійдеться ремонтом наші комунальні служби, наші е, приведуть все то швид, швидко до ладу.
Аня, дякую тобі за цей репортаж з місця події. Це завжди цінно бачити, власне кажучи, своїми очима те, що відбулося, наслідки цього жахливого обстрілу російського терору по Харкову. Харків'янам, звичайно, що наші думки на підтримку, наші слова на підтримку, наші серця з вами. Тримаємося разом, наближаємо перемогу. Ми і це переживемо і перебудемо обов'язково. Дякую дуже тобі, Аню.
Дякую.
Анна Черненко, наша колега із Харкова, от з місця, власне кажучи, прильоту російської ракети С триста. Ну, ви все бачили самі, у що перетворилася домівка людей. І, на превелике щастя, не було там якраз господарів, не було там мешканців. Коли прилетіла вночі ця ракета, це одна із дев'яти ракет, яку росіяни відправили по Харкову, запустили по Харкову з боку Білгорода цієї ночі. І от бачимо, що просто в купу трісок і уламків перетворюється двоповерховий будинок. Буває таке, що ці ракети влучають і в багатоповерхові будинки, і тоді наслідки значно більш страхітливими бувають. У цьому випадку ще пощастило, що там людей не було. Однак терор російський, він триває, і по Харкову, і по Запоріжжю цієї ночі стріляли ось такими ракетами.